Вівторок двадцять другого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, коли ви з Христом умерли для стихій світу, чому наче б ви ще в світі жили, піддаєтеся приписам? Не бери, не їж, не дотикайся. Усе це нищиться, коли вживається, і так воно є з законами і навчанням людським. Є там вигляд мудрости у самовільній службі, в покорі та умертвленні тіла, одначе нема іншої вартости, крім насичення плоті. Коли ви з Христом воскресли, шукайте те, що вгорі, де Христос возсідає до правиці Бога. Думайте про те, що вгорі, не про те, що на землі, бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом у Бозі. Коментар. Думайте про горішнє, а не про земне. Дорогі мої, коли оцінити роки, місяці, дні, години нашого життя, можемо зауважити, скільки свого часу, старань і зусиль ми приділяємо земному. Погляньмо навколо нас, гарні будинки, різні мистецькі речі, різні витвори людських рук. Це часто робота тих людей, яких уже давно немає разом із нами. Це показує нам, у що ми вкладаємо щодня свої зусилля і старання. Звичайно, ми, які живемо на землі, неминуче мусимо вкладати свої зусилля у земне, однак маємо завжди пам'ятати про небесне. В Євангелії читаємо, бо де наш скарб, там буде і серце наше. Що це означає? Земне триватиме декілька десятків років, а небесне вічно. Якщо будемо дбати більше про збирання скарбів довкола нас тут на землі, то якоїсь миті усе залишимо, скоріше чи пізніше.
Якщо ж дбатимемо про те, щоб здобути Царство Небесне, матимемо той скарб усю вічність. Де ми збираємо собі скарби? На небі чи на землі? До чого ми докладаємо найбільше своїх зусиль і старань? На що витрачаємо свій дорогоцінний час? Нехай наші скарби на небі примножуються щодня. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка бо користь людині, коли увесь світ здобуде, себе ж саму погубить або занапастить? Хто буде соромитися мене та моєї науки, того й Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй і Отця, і ангелів святих. Істинно кажу вам, що деякі з тут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого. Коментар. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Дорогі мої, ми перебуваємо в церкві, тому що більшість із нас у глибині своєї душі хоче йти за Христом. Але, можливо, ми відчуваємо, що нам щось заважає, що не здатні до цього через клопоти, які нас стримують, а іноді й стопорять. У цьому уривку Євангелія Ісус, зокрема, вказує нам, що всупереч нашим думкам, випробуванням, які ми переживаємо, жодним чином не є перешкодою для того, щоб іти за ним. Як не парадоксально, перешкоди, виявляється, є засобом і навіть умовою для того, щоб ми могли в повноті відповісти на заклик Христа. Тут ми опинилися в динамічному контексті, адже кінцева мета, яку визначив Ісус, іти за Ним.
Декількома словами він показує нам правдивий спосіб нести наші хрести, великі і малі. Насамперед, як він каже, нам потрібно їх взяти, не відмовлятися від них, стверджуючи, ніби їх не існує. Хрести є, і ми повинні взяти їх на себе, прийняти як реальність нашого існування, не тільки їх терпіти, змиритися з ними, а сміливо взяти їх у свої руки, стати перед ними лицем в лице, не намагатися якнайшвидше позбутися їх, наприклад, передаючи своєму сусідові, але й також не падати під їхнім тягарем. Разом з Христом, у ньому ми зможемо знайти силу відважно їх нести. І врешті важливо взяти свій хрест, свій, дорогі мої, а не чужий, не прагнути взяти на себе всі нещастя світу, покласти на свої рамена хрести ближніх. Адже під виглядом любові до ближнього і великодушності може ховатися зарозумілість і навіть прихована гордість. Ні, правильна поведінка полягає в тому, щоб у смиренній безсилі, які відчуваємо у важких ситуаціях, ми були присутні, коли потрібно, поруч із тими, хто страждає, щоб молилися, допомагали дуже конкретно, одним словом, просто любили так, як тільки вміємо. Що таке наш хрест? Немає жодної потреби мріяти чи шукати інших хрестів, які могли б нам видаватися більш привабливими, більш вдячними, більш винятковими. Треба прийняти хрести нашого життя, малі і великі, такими, якими нам їх представляють і подають обставини. Їх достатньо, щоб ми освятилися. Наш хрест єдиний у своєму роді. Він, властиво, є нашим життям, з його випробуваннями, покладеними на нас, а не на нашого ближнього. Тому ми не повинні порівнювати свої хрести, свої болі, оцінювати їх чи судити про них, міряти силу наших страждань. Наш хрест особистий, ми покликані пережити його на свій спосіб, так, як ми це можемо.
І на кінець, дорогі мої, Ісус пояснює, що нам також потрібно брати свій хрест щодня. Йдеться про те, що у цьому подвигу постійність і наполегливість є найважливішими. Річ не в тім, щоб героїчним зусиллям волі встояти тільки один раз, коли трапилося нещастя, а щодня, впродовж усього життя, іти своєю дорогою, чого б це нам не коштувало, незважаючи на перешкоди, які можуть накопичуватися. Ми чудово розуміємо, що для того, аби цього досягнути, потрібна неабияка відвага і сила духу, які годі знайти в собі, якщо мислити тверезо. Їх нам треба шукати і черпати тільки у Христі Ісусі, адже Він сам вказав шлях, даруючи нам себе і своє життя у важкі години страстей, які привели Його на хрест, славне сонце всіх наших хрестів. Для того, щоби щось здобути, нерідко доводиться відмовитися від чогось іншого. Кожен наш вибір є водночас відмовою від того, що з тим вибором несумісне. Можливість зробити щось є водночас обмеженням щодо чогось іншого, бо ж не маємо змоги зробити все. Отже, потребуємо певної мудрості, щоб робити добре виважені вибори. І чим важливіший вибір, тим більшої мудрості та світла нам потрібно. В сьогоднішньому Божому Слові йдеться про найважливіший вибір людського життя. Власне, йдеться про саме життя, про спасіння або вічну загибель. Спасіння містить в собі все те, що ми розуміємо як добре, тобто любов, щастя, сенс, світло, перемога, і це все назавжди. Але щоб це спасіння обрати, може виявитися необхідним багато чого зректися. Того, що є аж занадто моїм, що я не готовий довірити Богу. Можливо, виявиться необхідним долати щось, чого я дуже боюся чи не бажаю. Чи є щось у вас такого, що стоїть на перешкоді вам, чого вам так трудно зректися? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення.
Можливість чи необхідність зречення породжує гіркоту втрати, страх самотності чи незабезпеченості. Адже часто хочемо утримати за будь-яку ціну саме те, що нам дає якусь безпеку чи впевненість. І так страшно залишитися без цього. Але пам'ятаємо, що ми не самі на своєму шляху. Якщо і доводиться нести свій хрест, то несемо його за Ісусом. Якщо щось втрачаємо, то лише для того, щоб знайти щось більше. На кінець помолимося. О Господи, навчи мене мудрості приймати і обирати те, що мені дійсно потрібно, і позбавлятися того, що насправді є зайвим. Не дай мені забути, що я не сам, що Ти йдеш зі мною, навіть коли мій власний хрест здається занадто важким. Після того, як Ісус передбачив для своїх учнів страждання і смерть, Він зажадав від них, що хто хоче йти за ним, має три, лише йти за ним три речі: відкинути себе, взяти свій хрест і слідувати за Ісусом. Всі, хто пішов за Ісусом, покин, повинні зречися себе і взяти свій хрест. Звичайно, такі вимоги в наші дні багатьом людям видаються непривабливими, але нам необхідно їх застосувати в своєму житті, щоб ми називалися учнями Христа. Що означає зректися себе? Кожен з нас має сильне бажання жити для себе за своїм бажанням, а не відкидати це все. Тоді як ми можемо розуміти це слово Ісуса? Хіба це можливо? В Євангелії Ісус говорить більш серйозно і конкретно. Якщо хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того ж самого свого життя, то й не може бути моїм учнем. І хто не несе свого хреста, не йде за мною, то не може йти, може бути моїм учнем. Дорогі мої, звичайно, це не означає, що ми маємо вбити себе, припинити будь-які стосунки зі своїми родичами. Але тут ми бачимо, що йти за Ісусом – це дуже серйозно вимагає від нас якогось рішення. Коли Ісус сказав ці слова про шлях учнів, Євангеліє від Марка, восьма глава, добре показано Ісусову розмову з учнями. Ісус почав навчати їх, що Сину людському треба багато страждати. Він буде відкинутий старійшинами, первосвященниками, книжниками, що його вб'ють, але він на третій день воскресне. І він говорив про це відкрито. Але Петро, відкликавши його, почав спонукати Ісуса, щоб він за, відійшов від цього. Ісус заборонив Петру: відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, про людське. Тут ми бачимо, що відкидати себе означає перш за все думати Боже, а не людське і чинити волею Бога не своєю. Після гріхопадіння Адама у нас в цей час у світ йшов гріх. Біблія чітко визначає, який характер має занепала людина. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світу, тому немає любові Отця. Бо все, що у світі, пожадливість плоті, пожадливість очей і гордість життєва, не є від Отця, а від цього світу. Тому люди, в яких немає Бога, постійно думають і, над... і ходять за бажаннями пожадливості плоті. Ці три речі – головна зброя диявола та три головні спокуси для кожного з нас та для світу. Ми не можемо не визнавати цього факту. Але хто хоче йти за Ісусом, повинен відкинути цю хіть плоті, хіть очей і гордість життя. Бо коли ви живете за тілом, то помрете. Як духом умертвляєте тілесні справи, то будете живі. Отже, як Христос постраждав за нас плоттю, то і ви озброїтеся тією ж думкою. Ми раніше жили у своїх гріхах, заради пожадливості плоті, пожадливості очей і для життєйської гордості. Але тепер нам треба залишити грішну справу і жити для слави Бога, для виконання волі Бога і Євангелія, йдучи за Ісусом. Також відкинути себе означає відкинути свою життєву гордість. З усіх наших гріхів найважче подолати гордість. Вона корінь усіх гріхів. Тома Аквінський також сказав, що гордість мати всіх гріхів. Горді ставлять своє я в центрі світу, таким чином пригнічуючи Божу істину. Але коли ми хочемо йти за Ісусом, ми маємо відкинути свою гордість і вміти слухати голос Бога. Хоча це дуже важко, але щоб йти за Ісусом, ми повинні практикувати і тренувати себе відкидати своє я. На жаль, багато обіцяючих християн перестають йти за Ісусом, оскільки не можуть відкидати такі гріхи. Багато юнаків, людей похилого віку впадають в спокуси пожадливості чи гордості і стають упертими і обманюючими. Щоби слідувати за Ісусом, ми повинні серйозно думати про це і каятися. У світі люди обманюють один одного, а для хтивості та гордості життєвої обманюють також і самих себе. Але щоб слідувати за Ісусом, ми повинні покаятися в обмані, бути чесними і вірними в малій справі щогодини, щодня, відкидаючи хіть плоті, очей і життєву гордість.
То як ми можемо відкинути себе? Найкращий метод – це постійно практикувати себе, тобто поважати Слово Бога більше, ніж свої ідеї та плани. Якщо ми хочемо йти за Господом Ісусом у цьому світі, нам потрібно старанно вивчати Слово Бога і довіряти Йому. Нам потрібно жити за Словом Божим і просити допомоги Святого Духа. Це і є те, в чому ми можемо відкидати себе, а слідувати за Ісусом. Взяти свій хрест. Що таке свій хрест? Свій хрест означає хрест тієї місії, яку ми повинні виконувати, йдучи за Ісусом. Наш хрест відрізняється від хреста Ісуса. Те, що Ісус взяв на себе, це хрест відкуплення всіх грішників від їхніх гріхів. Ісус узяв свій хрест як ягня Боже, що бере гріхи на себе світу. Цей хрест уже взяв Ісус. Він одразу і назавжди здійснив наше спасіння і дав нам благодать відкуплення, спасіння та звільнення. Завдяки тому, що Ісус не зійшов з хреста, ми тепер стали спасенними і отримали відкуплення від влади гріха. Але відповідно до сьогоднішнього слова це не все. У нас є свій хрест, який ми повинні нести, доки живемо в цьому світі. Це хрест місії. Звичайно, Ісус на хресті зробив все для нашого відкуплення, але Він дав нам місію сповіщати цю новину всім людям та всім народам. Тому у нас є хрест проповіді Слова Божого, хрест турботи про агнцях, хрест вивчення Біблії, хрест на виховання дітей своїх. Кожен по своєму, по всьому світу, навіть до краю землі, сказати людям: Ісус узяв хрест, як агнець Божий, помер на хресті за тебе. І Він воскрес. Прийдіть до Ісуса, прийміть Його у святій тайні Євхаристії через тай, святу тайну сповіді. Кожен віруючий повинен знати цю істину та нести свій хрест перед Богом. Ісус вимагав від своїх учнів, які мріяли зайняти гарні місця в кабінеті міністрів, взяти хрест і йти за Ісусом. Всі учні хоч і йшли за Ісусом, досі маючи різні мотиви, пізніше згадали ці слова Ісуса і розкаялися в цьому, взяли свій хрест і пішли за Ісусом. Деякі, включаючи Петра, буквально померли на хресті після того, як вони виконали місію, дану Богом. Таким чином, вони стали апостолами для всього людства. Однак у наші дні багато віруючих думають, що вони виконують свій обов'язок тим, що ходять до церкви в неділю. Вони люблять носити хрест на шиї та прикрашати ним кімнати чи машини. Але вони не люблять нести свій хрест у житті. Проте хрест місії не обтяжує нас. Він робить наше життя осмисленим і повноцінним.
Хрест місії – це благодать Бога. Навпаки, ті, хто не має хреста місії, живе важко і обтяжено, несучи хрест гріха, безглуздя і смерті. Багаті чи бідні, здорові чи хворі, всі люди живуть у переживаннях, страху та занепокоєнні душі. Але у нас, які несемо свій хрест із радістю та подякою, Ісус, Цар світу. Він не залишив нас у цьому світі як сиріт, а послав Святого Духа Утішителя, щоб був з нами. Він зміцнює та втішає нас. Він допомагає і поділяє наші труднощі та несе наш хрест разом і втирає наш піт та сльози. Тому Ісус запросив усіх, хто страждає під страхом гріха і тягарем життя: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Матея одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Нам легко думати, що краще робити якусь іншу справу, яка приносить більше користі, ніж нести свій хрест. Однак це не здоровий стиль християнського життя, це не шлях дітей чи учнів Ісуса. Щоб бути прекрасними дітьми Божими та учнями Ісуса, ми не можемо пропускати повз вуха це дуже важливе слово Ісуса. Навпаки, ми маємо глибоко його прийняти. Якщо ми з задоволенням несемо свій хрест, цей хрест робить нас плодоносними і великими. Нема хреста, нема слави. Незважаючи на багато труднощів і страждань, які зустрічаються нам на шляху учнів, коли ми намагаємося нести вірно свій хрест, відкидаючи себе, Бог обов'язково допоможе нам до кінця виконати нашу місію та благословить нас. Тому можна сказати, що нести хрест – це не важке самотнє ярмо, а радісна справа, яка зробить наше життя життям із надлишком. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. У цих віршах Ісус навчає нас жити не заради себе, а заради слави Бога. До всіх Він же сказав: якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе, нехай візьме свій хрест і нехай йде за мною. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі, як завжди, уділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти на цей коментар, пишете імена, а так просто коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте запитання. І про лайк, подобається, не подобається, не забувайте, ставте цей пальчик вверх або пальчик униз. Слава Ісусу Христу!